Всім привіт! З вами канал Richka UA і я Ауріка. Це український канал про фітнес та здоров'я. Я його створила для того, щоб у всіх жінок України була прекрасна можливість зустріти нашу перемогу в красивому та здоровому тілі. Поїхали!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Всім привіт! Сьогодні ми виконаємо з вами тренування на сіднички. Можна бути без взуття, так як усі вправи будуть без додаткового навантаження на наші коліна. Нагадую про обов'язкову руханку, яку треба виконувати перед виконанням основного тренування. Посилання на руханку буде під нашим відео. Поїхали! Перша вправа. Також ми будемо працювати з фітнес-резинками. Не у всіх вправах, але підготуйте її для себе. Перша вправа без фітнес-резинки. У нас колінно-кистьова позиція. Не прогинаємося в спині. Наш поперек стабільний, погляд направлений в підлогу для того, щоб стабілізувати нашу шию. Відводимо одну ніжку назад і ми будемо робити махи-маятники. Рухаючи нашою ніжкою з лівої сторони в праву сторону, з лівої в праву сторону. Важливо не розкочувати корпус, а працювати саме сідничкою. Поїхали. Перший підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І на іншу ніжку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І відпочиваємо. Поки ви відпочиваєте, нагадую про техніку виконання. Корпус тримаємо рівно, животик у нас завжди підтягнутий, поперек стабільний. І дуже важливо не працювати в цій вправі попереком, нашою спиною. Та ми працюємо виключно сідничкою. Виключно сідничкою. Дуже важливо вхопити цей рух. Поїхали. Другий підхід.
1, 2, 3, 4. Пам'ятаємо про дихання. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо на іншу ніжку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Відпочиваємо. Коли ми робимо мах нашою ніжкою, не торкайтесь підлоги. Ніжка постійно знаходиться в повітрі. Та? Не торкаємося підлоги, стабілізуємо наш поперек і пам'ятаємо про дихання. Це важливо, не затримуємо дихання в собі. Третій підхід. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Інша ніжка. Останній підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Хороша амплітуда має бути. 8, 9, 10. Закінчили. І переходимо до наступної вправи. Тут нам вже потрібні будуть фітнес-резинки. Якщо у вас раптом їх немає, нічого страшного, ці вправи так само можна виконувати і без них. Для тих, в кого є, вдягаємо фітнес-резиночку трошечки вище колін, буквально десь сантиметрів на 8-10. І лягаємо на наш бочок. Що важливо в цій позиції? Дотримуватись однієї прямої лінії. Наш лікоть, ліктьовий суглоб, знаходиться під плечовим суглобом. Це важливо. Не ставте його дуже далеко і дуже близько, бо вам буде незручно. Наш бік, на якому ми лежимо, підтягнутий. Ми не провалюємось, плече не підтягуємо до вух. Працює так само прес, включається. Ніжки, стопи наші натягнуті на себе.
І зігнуті в колінах. І нижня нога, і верхня. І ми будемо піднімати стегно, відводити стегно догори, догори, включаючи зовнішню частину стегна і сідничку нашу. Інша рука можна або на талії тримати, або ставити на підлогу для стабілізації себе. Не завалюємось ні назад, ні вперед. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. І перевертаємося на іншу сторону. Зберігаємо нашу позицію. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тут можна без відпочинку одразу перейти до другого підходу. Але дивіться по собі, якщо вам дуже важко, ставте відео на паузу і відпочиньте трошки. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, видих на зусиллі, 6, 7, 8, 9, 10. На іншу сторону. Відпочиваємо, поки перевертаємось. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І останній підхід. Ще по одному разу на кожну сторону. Сіднички вже мають добре включитися. Стопи на себе. Поїхали. 1, 2, животик підтягнутий. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Резинка наша під час виконання завжди в натягненні знаходиться. Ми не опускаємо ноги до того моменту, щоб резинка прям повністю втратила напруження. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Можна зробити ковток води, трошки відпочити, вдих-видих. А ми переходимо до третьої вправи. Поки ви відпочиваєте, я вам пояснюю техніку виконання. Так само лишаємо фітнес-резиночку над колінами. Ми будемо робити з вами сідничний місток. Для цього вихідне положення, лежачи на спині. Ручки ми лишаємо вздовж тулуба. На них не опираємось. Руки просто собі відпочивають. Ножки зігнуті в колінах, коліна далеко від себе не відставляємо. Десь буквально плюс-мінус пів кроку від п'яточок до сідничок до наших. І ми будемо робити підйоми таза за допомогою сідничок. Ми виштовхуємо себе сідничками. Сідничками. Ми не стаємо на мостик, не працюємо спиною, не включаємо спину. Це важливо. В усіх вправах дуже важливо працювати саме сідничками. Контролюємо цей момент. Поїхали. 1. Коліна розводимо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І в верхній точці можна затриматись. Буквально на 10 рахунків, коліна при цьому нарізно дивляться. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розслабились, відпочиваєте. Поясню основні моменти, які можна робити, які помилки можна робити під час виконання цієї вправи. Перше, як я сказала вже, працюємо спиною, та не сідничками, а спиною себе виштовхуємо. Це неправильно. Далі завалюємо коліна до центру. Це теж неправильно. Під час виконання вправи коліна в нас розведені. Нам в цьому допомагає фітнес-резинка. Та вона наші ножки тримає в такому тонусі. Ми пам'ятаємо, що колінами не завалюємо до центру. І видих. Видих обов'язково на зусиллі. Поїхали. Другий підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Затримали 10 рахунків. 10, 9, 8, 7. Розводимо коліна. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Під час відпочинку можна притягнути два коліна до себе, розтягнути задню поверхню сідничок. Та, і ще, що важливо, ми коли робимо підйом під час виконання вправи, опускаючись, не кладемо таз на підлогу. Таз у нас завжди знаходиться в повітрі. В повітрі для того, щоб не знімати наше навантаження. Та ми ввійшли в нашу позицію і ми працюємо всю вправу в повітрі. І наші стопи повністю притиснуті до підлоги, не рухаємо ними. Поїхали, останній підхід. Налаштувались, почали. 1, 2, 3, верхній точці на півсекундочки, 4, затискаємо сіднички, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Затиснули сіднички. Максимально тримаємось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Розслабились, два коліна підтягнули до себе, розтягуємо наші м'язи. І в нас лишається ще одна вправа. Ви відпочиваєте, я пояснюю техніку виконання останньої вправи на сьогодні. Резиночку ставимо прямо під коліна. У нас буде колінно-ліктьова позиція. Нагадую, лікоть у нас під плечовим суглобом, коліно під тазостегновим суглобом. Ми будемо робити махи догори зігнутою, <clears throat> вибачте, зігнутою ногою. Що важливо, дивіться, одним коліном ми затискаємо резиночку для того, щоб вона в нас зафіксувалася і нікуди під час виконання вправи не зісковзнула.
Інша нога, резиночка знаходиться під іншою ногою, під колінною чашечкою. Стопу нашої ноги ми натягуємо на себе та направляємо на себе. І ми будемо працювати в такій траєкторії, ніби в нас зверху нам треба стелю підперти. Підпираємо стелю, підпираємо стелю. Тут теж дуже важливо не включати нашу поперекову частину, а працювати виключно сідничкою. Тут включається верхня частина сіднички, для того, щоб вона була в нас така округліша і красивіша. Поїхали. Перший підхід. Приготувалися, стабільний поперек. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Змінили резиночку, положення резиночки під інше коліно, затисли її. І на іншу ножку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І відпочинок. Таз рухається назад. Ручками витягуємося вперед, розслабляємося. Другий підхід я покажу без фітнес-резиночки. Можливо, в когось з вас немає її, але це ніяк не заважає нам виконувати цю вправу навіть без неї. Поїхали. Другий підхід. Вихідне положення, колінно-ліктьова позиція. Піднімаємо одну ножку і поїхали. 1, 2, 3, 4, видих 5, видих 6, 7, 8, 9, 10. І зміна ніжки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Таз назад, ручки вперед, витягуємося і відпочиваємо. Можна зробити ковток водички, нагадую. Якщо не встигаєте, то ставите відео на паузу, відпочиваєте. Але не відпочивайте довше 30 секунд, 30-40 секунд. Ми працюємо без додаткового якогось сильного навантаження, тому маємо відновлюватись достатньо швидко, щоб наші м'язи не встигли прям повністю відпочити. І в нас останній підхід з фітнес-резиночкою. Затисли її під коліном.
Зафіксували. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зміна. 1, 2, 3, 4, 5. Коліном не торкаємось підлоги. 6, 7, 8, 9, 10. І таз рухається назад, ручки вперед. Витягуємо з коліна нарізно. Животик провалюється між колін, розслабляємося. 5, 4, 3, 2, 1. Знімаємо нашу резиночку, зробимо дуже швидку вправу на таку заминочку на розтягнення наших м'язів. Ліва ніжка рухається вперед, поза голуба. Задня ніжка рівна. Стопу витягуємо з-під себе, знаходимо зручну позицію, в якій максимально відчуваємо натягнення сіднички. Якщо вам вдається, опускаємось на лікті і знаходимося тут буквально 5-7 рахунків. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Через планочку обережно міняємо ножки. Витягнули з-під себе стопу, знайшли зручну позицію, перенесли вагу тіла на лікті. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І через планочку красиво сіли. Дякую вам за це тренування і до нових зустрічей!